Вітаю у промову! Сьогодні пропоную згадати влучні вислови про птахів, а саме ворон. Та спершу розтлумачимо різницю між воронами, воронами, ґавами та галками. Ворона або ж ґава – це хижий птах із чорним або сірим пір'ям, що живе на деревах поблизу населених пунктів. Оскільки птахи ці переважно темних кольорів, висловом «біла ворона» називають того, хто виділяється серед інших чимсь незвичайним. Ворон – це великий хижий птах із блискучим чорно-сірим пір'ям, що живе якомога далі від осель, переважно в лісі. Напевно, тому й говорять про найвіддаленіше місце – далечінь так, куди й ворон кісток не заносить. Галка – це птах родини воронових з чорним пір'ям, блискучим на спині. Про людину, яка нічим не виділяється, посередня, ніяка, скажуть – ні пава, ні ґава. Галку зазвичай пов'язують з ледарюванням та недбальством. Ловити ґав, ворон або галки лічити. Упіймати ґаву або ж ворону – це, не зорієнтувавшись вчасно, упустити слушну нагоду, пропустити що-небудь. А коли існує передчуття сварки, а хочеться її уникнути, говорять – нічого не кажи, бо ворон на хату не сяде. Говоріть українською правильно, живіть у злагоді. Нехай ворон на хату сідає, адже за народними прикметами це віщує добробут, багатство й усякі гаразди.